Другий ешелон гуманітарного рейсу Ріната Ахметова прибув до Маріуполя. З Дніпропетровська доправили продукти, предмети особистої гігієни і дитячі харчі. Машини прибули на розподільчу базу, де їх зустрічали соцпрацівники і представники міської влади. З Маріуполя менш габаритним транспортом розфасований вантаж вже сьогодні повезуть у міста Донбасу. Загалом другим ешелоном гуманітарного рейсу доправлять триста п'ятдесят тисяч наборів із найпотрібнішим для жителів визволених населених пунктів і вимушених переселенців.
Проверку еще прошел груз э, э, представителями ООН э, и представителями М Ч С. Также у нас весь груз соответствует тем ГОСТам, которые приняты в нашей стране.
Проверяем количество товара, который загружен в машину, его качество, срок изготовления, ну и пригодность вообще к использованию.
Ну и как ваше впечатление?
Все нормально. Документацию проверяли. Конечно, будет контроль, вся, по всей дороге будет контролировать движение этой, этой колонны. Там на месте будет создана комиссия по раздаче.
І далі коротко про найбільші очікування вівторка, дев'ятого вересня.
Новий етап перемов щодо врегулювання ситуації на Донбасі стартує в Мінську. Учасники – представники України, Росії, О Б С Є та ватажки терористичних угруповань Д Н Р й Л Н Р. Під час попередньої зустрічі п'ятого вересня в столиці Білорусі сторони домовилися про режим припинення вогню. Другий день спільних військових навчань Україна-НАТО в Чорному морі. Вояки тренуються з армійцями США, Іспанії, Канади, Туреччини та Румунії. У маневрах беруть участь сім українських кораблів. Головний військово-медичний шпиталь відчиняє двері для журналістів. Там сьогодні розкажуть про методи й труднощі в лікуванні бійців із зони АТО. Попередню доповідь про катастрофу на сході України малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім оприлюднить Рада безпеки Нідерландів. Та остаточну відповідь щодо причин аварії мають опублікувати упродовж року.